Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити отакий прикол із Пепсі і Ментосом. Давайте починати.
Діма вже тут видавлює, коротше.
Я вже, коротше, встиг трохи повидавлювати.
От нам вже коло відкрито. О, це оригінально. Ми трохи там долили. Во.
Ну, трошки треба було, бо тому.
Ми трошки долили, тому що тут так треба. Давайте я вам покажу.
Так.
У нас, чекай, у нас кілька менше. Нам мало треба усі. Ну давайте. Як... А підписники, як ви думаєте, що буде, мощний бабах чи ні? Потім, якщо Діма скаже, що так, то... А ну, Ви це бачили?
<laughs>
Ви це бачите? Я зараз... Давай ще, Діма!
О, давайте я дай поп'ю.
А ніхто не бачить. Коротше, дивіться. Ось що у нас сталося. Давай всі, Діма, зразу всі.
Та ні.
Наші там лишилося трохи, во. Дивіться, що сталося з колою.
Просто.
Що? <laughs> Діма, ти це зараз. Чекай, всі добавь.
Давайте, коротше, я зараз піду долею.
Давайте, в тебе ще є.
Так.
Окей, йо-моє, але ж там, блін, бабки сидять вон. Чекай, їх ледве видно, ну вон там десь. Коротше, давайте ми зараз настанемо.
Вот, давайте, коротше, я відійду на. Давай.
Давайте. Дивіться, на мою ногу. Йо, ні.
Давайте, коротше, давай, коротше, я йду зараз.
А, до речі.
От подивись за цим, і я швидко прийду.
Добре. Добре. Я не зупиняю.
Це перша серія досі, і ми будемо продовжувати повторювати це. Давайте, коротше, починаємо. От метри.
От, коротше, Діма знову лє, він вернувся, коротше, долив. Починаємо. Діма, добавляй всі ментоси, щоб був такий. Добре? Просто капець буде. А, Дім.
Це кінець. І це остання. І в наступній серії будеш.
Серія?
Мій друг буде, якщо який зараз знімає.
Так, я сьогодні як оператор. Вот я який, а от Діма. Діма вже закидає, коротше.
Коротше, надію, але в мене є один план Б.
Просто трісний об землю.
Там вже не працює. Давай, коротше, я по... Зараз.
Трісний, копний. І все й дурі. Можна? Діма, потримай, будь ласка, свою камеру. Я дещо тобі покажу. Можна?
Та ні, дай я зараз бомбу.
Давай, ну Дім, можна я тобі дещо покажу? Будь ласка.